Сьогодні маємо візит в Кембридж. Тут є університети відомі, Гарвард і ем ай ті. Поки що ми в районі Гарварда. Тут прогулюємося, хочемо подивитися, яка атмосфера. Атмосфера чудова, дуже багато молодих людей.
Hey, Theodore. Hey, Theodore.
З Бостона сюди можна доїхати червоною лінією метро. Сьогодні Теодору п'ять місяців. З нагоди цієї ми вирішили такий маленький тур зробити. Днем народження!
Помідорчик.
Um, we're, you know, we're not seating downstairs anymore.
Якщо не хочете бути схожі на цих хлопців, займайтесь спортом. Досить багато релігійних споруд. Сам Гарвард був місіонером і захворів на туберкульоз, помер, але своє, свій статок заповів університету. Отож, в Кембриджі університет Гарвардський. Іноді плутають. Кембридж є і в Британії, і в США. Зараз ми в США. Добре, що ще не всі дерева зелені, то видно частину будівель на відстані. Гарно. Місто Кембридж налічує трохи більше ста тисяч мешканців. Основна частина, звично, це молоді люди. Гарвардський університет заснований був майже чотириста років тому. Профілізація більш такі гуманітарні науки. Навчання дуже-дуже недешеве, орієнтовно шістдесят тисяч доларів в рік.
В частині сучасних приміщень все одно було використано напрямки архітектури загальної. Десь зараз блукаємо поміж факультетами. Інформації багато не скажу, бо сама мало що знаю. Хто захоче, може почитати. В інтернеті все, що завгодно є.
Cute. Your hair is when your hair is. He is funny, cute.
Every day to school time, I'm asleep.
Okay.
This is cool. Very, very classy.